Сучасний п'ятизірковий готель на Аркадійській алеї. Про Аркхотел Авеню, новий проєкт від Пространства, який реалізується рекордними темпами, його фахівці розповідають із щирим захопленням.
Концепція нашого готелю – морозиво, вафельний стаканчик, що є знаком літа, та два шарики морозива, полуничний та ментоловий. В Аркадії влітку без морозива ніяк.
Аби звести каркас майбутнього готелю, команді Пространства знадобилося якихось 8 місяців. Нині вже стартували роботи з кладки стін. Девелопери переконують, такий темп зумовлений довірою інвесторів.
Ми мали кошти інвесторів, які дозволили нам створити черговий рекорд. Це реальне фото, а не фотошоп. Це Аркадія.
Завдяки унікальному розташуванню на самій Аркадійській алеї Аркхотел поєднає концепцію морського та міського готелю. З одного боку – море, з іншого – конференц-зали, ресторани, вся необхідна інфраструктура для організації різноманітних конференцій та форумів. Тож новий готель привабить і вимогливих поціновувачів відпочинку, і бізнес. В роботі над проєктом Пространство об'єднало зусилля з лідером готельного бізнесу в Україні «Маестро Хотел Менеджмент». Компанію, яка вже багато років працює з елітними готелями та має в своєму портфоліо такі відомі заклади, як М1 та Декамерон. Її фахівці прогнозують окупність нового готелю на рівні майже 13,5%. Адже цього року показники прибутковості та завантаженості одеських готелів вже повернулися на рівень довоєнного 2021 року.
Це дуже класно. До нас їдуть гості з Києва, зі Львова, з Західної України. Це не може не радувати нас. Тому туристичний сезон в Одесі є. Наша компанія впроваджує стандарти гостинності п'ятизіркового рівня для готелю Ark Hotel Avenue, тому що ми маємо у своєму бізнес-портфелі п'ятизіркові та чотиризіркові готелі та займаємось готельними комплексами саме преміум класу.
Обидві компанії впевнені, об'єднання лідерів ринку зробить Аркхотел Авеню одним з найзатребуваніших готелів України.
Дивлячись на вже існуючі успішні проекти, ми можемо розуміти, що Аркадія зі своєю унікальністю, наш аркхотель просто буде пушкою. І це буде на найближчі 5-7 років, про нього будуть говорити, тому що за останні до 10 років ніхто не будував нові готелі, а новий готель – це завжди свіжо, це і інноваційно.
А ще говорить про те, що попри все в Україні будують, розвивають і відкривають готелі. Ксенія Кулашкіна, Марія Ткачук, Перший міський.